Всім привіт! Нове відео на моєму каналі. Моїм друзям і підписникам привіт. Дякую, що дивитеся. Що у нас за відео? Такий швидкий ремонт. Середину вимили, ззовні то підписнику не треба, то ми там не переживаємо. Головне всередині, щоб було все класно. Це Ураловський міст. Людина реставрує для себе мотоцикла. Ну і треба було зібрати моста, бо порозсипувалися голочки. Тут такий кастом. Бачимо шпільки, верніше не шпільки, а болтики, які кріплять планетарну шестерню до ступиці. Що такі прийшов сусідський кіт до мене <laughs> заглядує. Зараз ми, я покажу вам другу частину. До речі, і це закірнене таке щось непонятне. Може, тут був люфт, а не хотіли його піджати або правильно зробити, а може і обрізали болти і зробили кернення звідси. А має бути, ви знаєте, звідти там е, такі шайби мають бути загнуті. От, законтрагаєні. Ну, ступиця ще походить, вона така гостровата, але ще походить якісь е, два-три сезони мінімум. Ну і яка ситуація у нас далі? Дивіться, як має проходити зборка Ураловського моста. А, до речі, оце все класно, тут дуже гарно все стан, без люфтів. А отут у нас от такий <laughs> процес. Хлопці вже всі слюнки настікають.
Да.
От, е...
Кетчуп у нас є.
<laughs> кетчуп, якщо треба, головне не перепутати, бо я збираю тут, а вони мені тут приносять всякі сосиски. Отак має кожна, кож... Якщо я би так збирав кожен е... міст свій або там мотор, то я би вже був як Вадим. <laughs>
сто процентів.
От, так що зараз будемо приймати сосисочки їсти і е, збирати міст до кінця. Вже прокладки всі підготовили. Ось у нас такий, я кажу, кардан взагалі шикарний, як новий гук, все хрестовина, все в дуже класному стані. Голочки всі, подшипнички, все собрали, протерли, витерли. Зараз обезжирюємо, складемо одну прокладочку, зверху на робочу частину намазуємо тонким шаром герметика і збираємо, закручуємо і все. І скоро на каналі, можливо, покажу зборку мотоцикла Вадима.
Да неможливо, а точно.
А постараємося, щоб точно було, да. І ви побачите, що це за мотоцикл, через який ми їмо вже не перший раз сосиски і збираємо запчастини. Всім гарного вечора. Завершення відео. Мост наш успішно зібраний. Все гарненько, все класно. Єдине, що зараз поїдемо за новим сальничком сюди, воротниковим, бо тому що, як виявилося, новий, який лежав у нас в пакеті, виявився уже з дефектом, обірвана робоча частина, яка має утримувати якраз нігрол, який має бути в мості. Ось так виглядає. Новенька муфта, все радянська. Тут, як ви бачили, все гарне, стакан покраситься, цей також е- гайка ця покраситься, міст відмиється, ми надіємося. <laughs> Все буде класно.
Ось така, ось таке у нас завершення відео. Всім до нових зустрічей. Не забудьте підписатись і оцінити відео.